Я йду на один термін, і через п'ять років буде інший президент. Ми всі живемо в правовому государстві. Ви сядете в тюрьму, не заплатите налоги. Проблема ж не в ментальності. Проблема в тому, що починає з президента. І вся наша власть собі дозволяє те ж саме. Народ смотри, слушай, і можна, і нам так можна. брехня та ненависть стали на жаль і головним інструментом впливу на свідомість українських виборців в президентській компанії 2019 року. Думай, де нагадаю, як лунали на ефірах найпопулярніших українських каналів, абсолютно брехливі звинувачення вбив свого брата. 83 рази збагатився на крові. Війна не завершується. Чікі чому що на ній наживається Порошенко? Марина Порошенко наживається на дітях інвалідах. Нещодавно на мене подав в суд колишній заступник голови офісу президента Часів Вінуковича Андрій Портнов, який звинувачує мене в брехні, але я просто цитував його ж тексти, які досі перебувають на його телеграм-каналі. Я, наприклад, свої слова завжди підтверджую документом. Подтвердіть і ви документи ось 21.07.19 року все йде хорошо. Тепер треба буде без промідлення дуже швидко і парахоботів. Думаю, через несколько недель, кроме смены президента, в стране начнут происходить. Еще некоторые процессы, они коснутся ключевых активистов, патриотов, титушек, подконтрольных силовикам, банд, парохоботов и созданных на офшорные деньги лидеров мнений. Уверен, они начнут потихоньку исчезать. Кто-то в тюрьму, кто-то в эмиграцию, кто-то под диван, кто-то в больницу, а кто-то вообще. И это объективный процесс. Действовать нужно очень быстро, жестко и сразу по десяткам направлений, до полного умножения на ноль и возвращения государству всего принадлежащего им имущества. Давайте начинать дискуссию, где с логистической точки зрения удобнее всего построить фильтрационный лагерь. Уже в последней неделе августа, сразу после получения правоохранительной власти, необходимо провести массовые облавы, обыски и задержания, аресты имущества и конфискации оружия. Друзья, присылайте для картотеки идентификационные данные ширпотреба с указанием фамилии, имени, отчества, коротким описанием деятельности, данных профилей в социальных сетях, электронных телефонных контактов, способов наживы и формального места работы. Можно в виде таблицы. Работа важна для будущих фильтрационных У головних і вчебна воспитательних міроприяті діяльність портнова в своїх телевізійних ефірах вихваляла депутат Слуги народу Ольга Василевська Смаглюк. Нагадаю, це та сама депутат з округу Гастомеля, яка в першій годині буквально повномасштабної російської агресії заспокоювала брехливими заявами своїх виборців, тому що ніякої небезпеки їхньому життю немає. І пропонували їм лишатися на своїх місцях, що зрештою призвело до численних жертв серед цивільного населення. Господин Портнов оказывает нынешней власти неоценимую услугу тим, что Именно его руками сейчас происходит э, э, восстановление справедливости. И люди действительно очень хотят перемен, хотят справедливости. И если власть сейчас э, не находит в себе силы этим заниматься, то я благодарю Андрея Портнова за его вклад в восстановление справедливости в Украине. Андрій Портнов утік з України попри обмеження для виїзду чоловікам призовного віку. Це з'ясували журналісти проєкту розслідувань Радіо Свобода схеми. Журналісти повідомляють, що Портнов ще 3 червня виїхав з України. Цю інформацію медійникам підтвердили три незалежних джерела. Екс-заступник голови адміністрації президента Януковича виїхав на авто у напрямку Угорщини через пункт пропуску ЧОП «Тиса» на Закарпатті. Журналісти попросили Держпроконусслужбу пояснити на яких підстав. Авах Портнов виїхав із країни, однак там відмовилися відповідати, пославшись на закон про захист персональних даних. Медійники нагадали, що 48-річний портнов не має малолітніх дітей. Є проросійським діячем, який роками поширював антизахідну пропаганду і дискредитував проєвропейські реформи в Україні. Має бізнес у Москві спільно з друзями міністра закордонних справ Московії Лаврова. Фігурує в листуванні з помічником Суркова, який курував та. Так званий проєкт Новоросія». Андрій Протнов, між іншим, писав образливі коментарі на моїх сторінках в соціальних мережах, зокрема і на публічній сторінці, яка півтора роки тому була заблокована. І нещодавно, зрештою, завдяки зусиллям наших друзів та колег, її знов розблокували. Де майже 600 тисяч підписників. І на цій сторінці я іноді все ж таки вступаю в полеміку зі своїми. Дописувачами, якщо бачу, що якийсь все ж таки конструктивний результат цієї дискусії, можливий для цього в мене існує рубрика з такою з досить самоіронічною назвою із переписки Енгельса з Каутським». Пише сьогодні підписчик книг. кнік. може, хватить вам уже парахаботі Предвибрані гонки, давно вже закінчились. Ілі порох вам до сих пор платять за свій чорний піар. Відповідаю, Дружище Нік, за последние 15 лет на створення таких проектов, как Василий Яйцев, ломбард», операция профессор, такое наше времечко», чоловіческий фактор, политбеспросвет, паханат, операция прихватизація», правила жизни, «Противокурка», «Паребрик ньюз», витражи мудрости, яке конченый и так далее. Я потратил более полумиллиона долларов собственных средств. Это составило значительную часть денег, заработанных мной в России, где до сентября 2014 года мои юмористические программы выходили в радиоэфире 160 российских городов. И было на порядок больше тех сумм, которые я получил на перечисленные выше проекты от спонсоров-меценатов. Делал я это абсолютно сознательно, из инстинкта самосохранения, поскольку хочу, чтобы и мои дети, и внуки в Украине не жили так, как живут их родственники на родине моего отца в Кировской области, где он родился в ссылке, и на родине его деда в селе Чекалки по Ижевском, где родились его предки, бежавшие еще в конце 17 века от преследований РПЦ и Слобожанщины. При Порошенко мы пусть медленно и с препятствиями, но двигались в Европу. А при на путинской агентуре Баратино мы стремительно катимся даже не в Россию, Левиафанию, а в подвалы Лугандона. А про достижение пороха пишет Катерина Щербак, одна моя знайома, задала мені питання: а що вам подобається в Порошенку? Відповідаю: Мені подобається те, що Порошенко зробив, робить і буде, сподіваюся, робити, армія Асоціація з ЄС, Антипутінська коаліція, автокефалія, автоматичне відшкодування ПДВ, антикорупційні заходи в головних корупційних сферах, Нафтогаз, Нацбанк, держзамовлення, площадки обнала Саши Стоматолога. Б, безвіз, банківська система. Очищена від банків пилососів, Бюджет обласних центрів виросли в два рази: бум української музики, кіновиробництва, книговидання, благодійність, десятки мільярдів гривень з фонду родини Порошенка на армію, інклюзивні програми для дітей та інше. Зовнішньополітичний вектор, вступ в НАТО, і ЄС, введення Європи і США, санкцій проти РФ, вихід з нафто- і газозалежності від РФ, вихід з економічної кризи, відкриті реєстри власності, відновлення економічного зростання, відновлення ВПК. Геополітичні перемоги, Гаазький трибунал розглядає справу проти країни окупанта і вже сьогодні проти військового злочинця Путіна. Де декомунізація, де олігархізація, де русифікація, децентралізація, дипломатичні перемоги, дороги, джавеліни, е. економічна незалежність від країни окупанта, економіка України зростає з 2015 року. Впродовж 16 кварталів нагадаю, демонструвала економіка позитивної цифри зростання. Електронні декларації чиновників з звільнення двох третин Донбасу, золотовалютні резерви збільшилися з 5 до 20 мільярдів доларів. Інфраструктурні проекти отримали свій розвиток. Л, летальна зброя США М мир. В переважній більшості областей міжнародний авторитет України та Петра Порошенка особисто Н. найбільший авіаперевізник Європи Райнейр прийшов в Україну, незалежність Української церкви Нафтогаз виграв суд у Газпрому, націоналізація Приватбанку, О. оновлення системи ППО Києва особистими грошима Порошенка, онлайн-послуги, офіційні зарплати зросли в три рази. П. Патрульна поліція. Побутова корупція знижена. Приватбанк врятовано. Прозоро Р. Реформа ЗСУ. С. Сили спеціальних операцій, співпраця з МВФ, стабілізація ситуації на фронті, субсидії для нужденних. Т. Томас у Укрнафта, Укртатнафта, Укртелеком, повернуті державі. Це центр надання адмінпослуг. І це далеко не все, що подобалося мені. Пише Катерина Щербак за часів правління Порошенка. Тож, панове, не закриваємо очі на прорахунки сучасної влади. Пам'ятаємо про ті здобутки, які були досягнуті за часів Порошенка. Недаремно кажуть, що, хоча сам Порошенко і програв, але держава завдяки йому отримала тоді велику перемогу.